Що ж таке боротьба із бідністю по-європейськи? Почати потрібно з того питання. А як взагалі можна почати боротися з бідністю, якщо є величезна нетерпимість до самого поняття «бідність»? Це гарне питання. У бідних бачать не потенціал, а навпаки, обрушують на них весь шквал невдоволення за низький валовий внутрішній продукт Україні та інші економічні невдачі, невучів, економістів. Ось звідки береться стигма. Якщо країни, економісти, невдахи, то політики включають волинку під назвою «популізм» і знаходять винного жебрака. І вішають на нього ярлик за всі економічні провали Україні. Розвивати цю тему не будемо, вона занадто об'ємна. У будь-якому випадку, відповідь на питання, що таке боротьба з бідністю по-європейськи, ви зможете знайти в нетрях Болгарії, поспілкувавшись з циганами, вони вам все про це повідають. І не варто думати, що якщо вони бідні, то вони дурні, навпаки, багато хто з них розуміє набагато більше, ніж багато європейських економістів і політиків з дипломами та освітою. Що у свою чергу і говорить нам про рівень освіти цих дипломованих економістів. Вони добре знають, як Євросоюз допомагає їм вибратися зі злиднів. Виходить, що вище згадане в Європі походить від цілої низки причин, якщо порівнювати зі США, то від вищої дискримінації до бідних, властивої суспільству в Євросоюзі і політикам Євросоюзу. Надмірний націоналізм багатьох європейських країн, який стигматизує та дискримінує інші культури, раси та інші речі. Загалом більш висока нетерпимість до бідності, ніж у Сполучених Штатах. Вища нетерпимість, а часом навіть і непереносимість іноземців, які живуть на території цих країн. Надмірний рівень бюрократизму, правил та вказівок. Присутність в офіційному статусі національних мов як явище. Тому, на офіційному рівні, кожна європейська країна фактично зізнається в тому, що підсвідомо вважає свою мову найкращою і унікальною. І нехай вам доводитимуть протилежне, але це буде лукавством, бо поки що на офіційному рівні присутній статус про державну мову або мови, це все будуть просто слова. Наводимо приклад США. У США, незважаючи на те, що англійською говорить більша частина населення, влада і народ не вважають за потрібне робити свою мову офіційно закріпленою. Усім цим показується, що рівень терпимості у США вищий. Якщо він вищий, навіть на рівні мов, то він автоматично вищий і по відношенню до інших культур, і, ймовірно, по відношенню до бідності. У США, наприклад, вважається дуже похвальним те, коли умовно людина вибралася з самих низів, з бідності і змогла стати успішною.
Такі історії у США не рідкість. І практично кожен американець потенційно бачить у злиднях майбутнього умовного багатія, який покаже всім приклад, як треба вибиратися від злиднів. При такому мисленні практично неможлива стигматизація та навішування на бідних ярликів невдах, другого сорту або інших непотрібних стереотипів. Безумовно, не все ідеально з цим, але у США рівень нетерпимості до бідних явно нижчий, ніж у Євросоюзі. На прикладі тих самих болгарських циган, у чому їх тільки не звинувачували влада і народ. Почитайте, вам буде цікаво. Назріває питання, а якщо так втоптують у багнюку навіть циган, громадян Євросоюзу, в самому Євросоюзі, то про яку високу моральну планку можна взагалі говорити? До чого тут це все, і до чого тут все вище описане? А до того, що в Євросоюзі є якісь проблеми з мораллю. Якби цього не було, то у Євросоюзі всім би було жити добре. Але це не так. Звідси ж, до речі, береться і те, що європейські країни охочіше йдуть на діалог з Росією, ніж США. Менше постачають озброєння Україні, ніж США. Більше допомагають Росії в лапках з озброєнням і військовою оборонною промисловістю. Всі пам'ятають ті історії, коли у військовій техніці Р Ф раптом виявляється обладнання від іменитих європейських компаній. Ми часто чуємо в новинах про те, що та чи інша країна Євросоюзу пішла на поступки Росії. Або занадто довго вводить санкції, або надто тягнуть час, щоб ухвалити те чи інше рішення, а якщо ухвалили рішення, то Євросоюз може запросто і швидко змінити своє рішення, або знайти виправдання для того, щоб погодитись на оплату за газ у рублях. Цього від Євросоюзу ментально і підсвідомо очікуєш, бо усвідомлюєш, що моральна планка в Євросоюзі загалом знаходиться не на дуже високому рівні. І всі ці речі взаємопов'язані. Пам'ятаєте циган у Болгарії і ставлення до них з боку уряду та населення Болгарії? Якщо вам ця тема є цікавою, почитайте про це. Матеріалів на цю тему повно в інтернеті, журналісти та блогери часто висвітлюють цю тему. Ви здивуєтеся рівнем цинізму влади та населення щодо цих і без того нещасних людей. Так, що не варто дивуватися, що для багатьох європейських країн торгувати з Росією – це цілком закономірне явище. У цьому немає і не може бути нічого надприродного. Якщо не дуже обтяжувати себе мораллю, то напевно торгувати з Росією – це справа цілком допустима. Для когось війна – це руйнування, голод, злидні, а для когось це пусте слово, як і пусте слово, проблеми якихось там умовних циган та їхні стигми для європейських політиків та чиновників. Є великі побоювання, що при вступі до Євросоюзу Америкою Україні вже ніколи не стати. Це відео не покликане відмовити українцям прагнути вступу до Євросоюзу.
Навпаки, якщо українцям так хочеться стати умовним штатом Європейського Союзу, це вибір України. Принаймні це нарешті допоможе частково перемогти той жахливий рівень корупції, який є в країні. Але у разі свого стрімкого економічного розвитку, у що, насправді, слабко віриться, рано чи пізно Україна уткнеться у так звані європейські цінності, де мораль, як ми бачимо на прикладах, займає аж ніяк не головну роль. І тоді дороги назад не буде. Тому що пройде не одне покоління, війна забудеться, хай не повністю. І тоді Україна, звикнувши до загальноєвропейської тенденції, ніколи не досягне рівня США, ані в моральному, ані в економічному плані. Як, якби Україна розвивалася самостійно, тому що США розвиватимуться стрімкими темпами, і нікому не судилося їх наздогнати щодо цього. Поки що в Європейському Союзі процвітають дискримінація, нетерпимість та інші речі на рівні «мій город кращий, а твій гірший», і душевними муками про те, як налагодити співпрацю з черговим диктаторським режимом. США зайняті економічним розвитком і не витрачають час на з'ясування відносин, яка мова краща, а хто бідніший, а хто кращий, а хто гірший. А значить, відрив США від решти світу і розрив лише збільшуватиметься. Якщо українці хочуть стати частиною Європейського Союзу, який фактично вигодував сьогоднішню Росію, то це якийсь сюрреалізм, напевно, цей світ рухається кудись не в той бік. Хоча, якщо Україна цього хоче, значить це те, що має бути. І як ви зрозуміли з цього відео, всі свої невдачі в економіці, проблеми боротьби з бідністю, Євросоюз і Європа загалом намагаються вирішити за рахунок торгівлі з Росією, закриваючи очі на вчинені Росією злочини. Економічна безграмотність, нижчий рівень освіти, ніж у США у деяких моментах, навіть моральна відсталість від США призводить до того, що європейські країни, замість того, щоб запустити в собі економічний потенціал, намагаються компенсувати це тим, що будують бізнес з такими країнами, як Росія, тому що не вміють робити гроші та заробляти їх по-іншому. А тому не варто дивуватися, що санкції так пробуксовують, інтереси Росії у великих масштабах лобіюються, а елементи технологій європейських компаній з'являються у військовій техніці від Р Ф. Якщо сказати просто, Європа не вміє робити гроші з повітря, фахівців такого рівня там просто немає. Тому що в Європі соціалізм, місцями присутні комуністичні партії, що, у свою чергу, душить потенціал і індивідуальність, на відміну від чесного стовідсоткового капіталізму. Тому європейська хороша відпрацьована схема торгівлі з диктаторськими режимами – найвідпрацьованіше рішення, коли не потрібно надто великого розуму від економістів.